І, друзі, всім привіт, привіт! З вами я, СВЯТИК_БУМ. Вітаю всіх з першим вересня чи серпня, забув. Сьогодні буду грати нову гру 5 ночей з Тимохою 3. Я не знімав першу частину, другу і побіг. Але я грав в ці частини, да, насправді грав. І вирішив зняти хоч би по це відео. Отже, починаємо з першої ночі, бо я вже грав логічно. Починаємо. Треба зразу робити пирожки. Бо я зрозумів цю механіку, і вона важка.
Я занимаюсь ремонтом вертолета. Тебе нужно лепить пирожки, кормить Тимоху, отбиваться от Тимохи у дверей, заваривать чай и чаем поить Гену, отбиваться чаем от Гены.
Все, давай, дивимося на хто.
В срочном порядке заправлять генератор и искать канистры. Малыш будет подавать тебе канистры и расстреливать толпу Тимох. Ну все, пока-пока, удачи!
Во. Оця механіка, що малыш буде давати канистри, я не розумію. Я не розумію просто цю механіку, як вона працює. Вони тут. А вже все зробилося. Поки. Ага, вони на першій камері. Добре, все добре. Вони тільки зайшли на цю вулицю. Це добре. Значить, можна поки все безпечно, можна кріпитати. Все. 76. Ще печемо якомога більше. Так, швидко, швидко, швидко. Печемо пирожки. Ми лише дограємо до четвертої ночі, а друга серія буде скоро. От завтра вийде нова серія, бо я потім продовжу зразу знімати. Бачу, тут є пасхалки, да. Холібаба, якщо я не помиляюсь. Та не Холібаба. Вони тут. Де? Де ви? Фух, все встиг. Поки все добре за енергію, все добре. Доживемо, виживемо. І я зрозумів, як можна використовувати навіть бензин. Треба було. Перш коли буде десь на 20 енергії, треба його заправляти повністю до 100. І все буде просто легко. Можна сказати, кава. Ну тут ну цей геймплей дуже легкий. Тут пекти пирожки дуже швидко треба, можна швидко. Дуже швидко. Тут дійсно геймплей дуже легкий. Ну, Наприклад, ну якщо була б рука де без. Давайте, я вас роз. Да, пів, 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 зразу все. Повернувся. Пирожки у вас потратились, треба нові пекти. Головне в цій грі багато пирожків пекти. От з чаєм нічого страшного. За чаєм нема нічого такого страшного. Дійсно, з чаєм. Головне тут це пирожки. Бо пирожки тут найголовніше, що є в грі. Бо без пирожків, як сказати, ми не пройдемо жодну, ну, цю частину. Чому? По-перше, стрілятися пирожками треба кидатися, годувати їх. А чай лише кидатися і годувати. Тобто нічого такого важкого нема. Тобто чай я рахую, ну нам теж треба багато чаю. Але пирожки найголовніше, але добре, що дають там їх багато. Так. Підбирайтеся до мене. Зараз. Поки робимо це, вже, о, це вже закипятилося. Давай швидко. Все, хай швидко печеться, ми поки візьмемо чай і будемо ще робити. Ну, чай забув сказати, теж горів обов'язковий, ну не настільки, я думаю, як і трошки, бо вони їх дуже. Блін. Попытка номер два. Починаємо заново. Бо я забув про генератор, поки вам це все розказував.
В двух словах. Я занимаюсь ремонтом вертолета.
Я поставив вам на паузу і так зустрілися на другій часа ночі. Дивіться на це, вони тут літають, бачите? Вони тільки що тут пролетіли. Вони вже тут. О, якраз вже 2 часа ночі. Все. 45 енергії. Фух. Все, я нагадав про енергію. Бо їх знову забути і заново перед. Бля, чому я повертаюсь? Жартую, я не просто повертаюся, я просто нажимаю по приколу кнопку, але все що сам. А вони тут.
Вже, думаю, можна заправляти. Все. Можна ще більше зробити пирожків. Полки дощі нападають. Нападають. Давайте швидко, швидко. Все, давай, давайте, готові. Давай сюди пролетіти виходить. Оце вони приколісти. Ще таких приколістів я не бачила. Ми липимо. Ну, може, два ночі лише пройдемо. І так вже дуже багато таймеру за дуже часто знімаю багато. Давайте беремо нові пирожки. А прикиньте, друзі, я зможу 100 пирожків зліпити. Зараз буде 100 пирожків. Блін! Це прям як прикол. Я спеціально просто пирожки треба.
Вкусно и запахло жареными тимохами.
Блін, все спорт. Зараз буде. Все, тепер точно буде 100. Ні, нема. Не почекай мене. Все добре. 100 пирожків. Їх треба годувати вже. Ну давайте, я програю за вашу сраного голода. Що ви ховаєте це срань? Рівно 100 пирожків. От 100 чаю це не можливо зробити. Ви привикли. Але який то в мене баг зробився. У мене який то баг зробився, я печу пирожки зараз. І продовжуємо. Друга ніч.
Починаємо пекти пирожки.
Вот это мы жарили им прошлой ночью.
Ну да.
Ну-ка быстрее дай мне еще этих вкусных пирожков. Это какая-то имба просто.
На жаль, я тобі не дам, бо тобі ще вони не потрібні. Тобі.
Внучек, ну-ка перестань выпендриваться. Всем собраться. Тимоха создает все больше и больше клонов. Мне еще понадобится 4 ночи, чтобы отремонтировать вертолет.
Оце дід дає. Дід молодець, дід молодець. Дід прав, от малыш, як обезьяна сумасшедша. Десь ти помітив, що ти так швидко проголодалися? І мене Тимоха навіть більше проголодався. Швидко все зроблено. Що, друзі, не зважайте на це, я просто хворий. Так, давай, давай, роби чаю. Опа. Зразу дивишся по камерам. Все, збіг. Всіх їх нагодувати нам. Давай. Ой, зараз цим покажемо тому з педою. Давай, твоя булочка з сосискою тебе не спас. Що таке, малий? Що? Ось ви, давай пирожками.
Мухи сожрут сами моего пирожка. Даю слово, чушпана.
Це що таке ба? Добре. Ну, все добре, з голодом все добре. Тут треба вже більше економити пирожки, бо тут пирожки дуже багато тратять. Поки не треба, думаю, заправляти, вже 2 часа ночі. І де ви? Фух ти. О, поки вони там ще летають, можна їм і не робити на прохід. Прийдуть до мене в гості. Гені дав чаю, цей, а Тимохі пирожка. Надіюсь, їм все сподобається. Зараз точно малому треба буде.
Давайте, почему якомога більше. О боже, енергії так мало. Фух, давай. Заправка. Фух. Встиг вчасно. Заправити. Думаю, що порошки так недовго не покручуються, бо то фіг заправився. Сос. Давайте, виходіть вам пипец.
Славянский зажим пирожкострел!
Пипець, вони зараз мене скоро вб'ють за таке, що я їх не нагодував. Треба, давайте ж. Це в останній партії давайте. Візьмемо. Блін, та куди стоп? Все, давай зразу. Ну, давайте, виходіть. Та ви приколісти? Це поганий знак.
Смотри, какой вкусный пирожок. Смотри, какой вкусный пирожок.
Давайте, показуйтесь. Друзі. Друзі, да, друзі, друзі. Так, друзі, починаємо зразу. Давай. А де ви всі? А де ви всі? Я не понял. Блін, мене заскамили. Це трохи. Ну, планшеті пограю. Постріляй. Я слышал, що я стріляю. Я не щитер. Я тепер нищу будинки. Пів, пів, пів. Ну, місто ціле, це навіть ось камера. Так, камера. Ми пройшли, друзі. Да, друзі, ми пройшли. Друзі, на цьому все і всім пока-пока!